Хочеш дізнатись, хто досі ігнорує твій запит на підписку в Instagram? Просто відкрийте свій профіль і перейдіть у налаштування. Далі у центр облікових записів. У ньому обираєш «Ваша інформація та дозволи», а потім «Завантаження вашої інформації». Наступний крок: натискаєш на «Завантажте» або «Перенесіть інформацію». Після цього обираєш свій аккаунт Instagram або інший прив'язаний аккаунт. Далі обираєш розділ «Деяка ваша інформація». У переліку шукаєш пункт «Читачі та відстежування» і натискаєш «Завантажити на пристрій». У полі «Діапазон дат» обираєш «Увесь час». Зберігаєш та створюєш файл. Тепер потрібно трохи почекати. Поки файл готується, можна згорнути Instagram. Коли все буде готово, на пошту надійде повідомлення, що файл готовий. Після цього оновлюєш сторінку і натискаєш «Завантажити». Instagram може запросити ввести пароль від аккаунту. Коли файл завантажиться, розархівовуєш його. Далі переходиш у папку Connections і відкриваєш файл Pending Follow Requests. У цьому файлі побачиш список усіх, хто досі не прийняв твій запит на підписку. Тепер можеш вручну скасувати кожен із них. Можливо, ми з тобою більше не побачимось, тому підписуйся і збережи це відео, щоб не загубити.